Так, вітання усім токарям і покупцям е, деталей, які виробляє токар. Сьогодні ми бачимо гаєчки <clears throat> М чотирнадцять шестигранник двадцять два ліві, крок півтора. І от ви зараз будете бачити процес відрізання. Гайки є в продажу. Є гайки і шість, і вісім, і десять, і дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять сім. От, крок півтора, крок один, крок один двадцять п'ять. Зараз ви будете бачити, як відрізається дана гайка. Так. Значить, зараз я включаю станка один А шістсот двадцять п'ять і відрізаю. От подача яка. Різець графітовий. Все. От є гаєчки. Значить, ці гаєчки я продаю в Україні. Так, технічно зняти все, пам'яті телефона бракує, кіно, е, відеокамери немає. От. Гаєчки продаються, от показую. Цілий набор гаєчок, болтів. От болти чотирнадцять на півтора ліві. вісімнадцять, одинадцять, тринадцять, десять ліві болти. От, все є ліві болти на десять. десять, один, двадцять п'ять болтик, М п'ять болтик. Так. Тут у нас болтики М вісім ліві. Вот, М вісім. Гайка ліва М вісім на один двадцять п'ять. М, Так, тут у нас М чотирнадцять на два ліва різьба, чотирнадцять на два болтики, гаєчки. І тут все, все ліве. Отут все ліве є. Мічики і гаєчки, і болтики. О, двадцять два на вісімнадцять ліві гаєчки.
Е, зараз, зараз, зараз скажу точніше. Секунду. вісімнадцять на півтора. Да. Вот, вісімнадцять на півтора. Ліва гаєчка. Шестигранник тридцять два на чотирнадцять. Тут М десять на півтора ліва гаєчка. І бронзова є гаєчка. Тут також є М дванадцять і все таке. Так що продається все: нуль дев'яносто вісім три шістерки двадцять вісім тридцять вісім номер телефона, Західна Україна, Нововолинськ. Продажа, виготовлення лівих гайок і різних токарних виробів. До зустрічі на каналі. Всього найкращого тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.